Бухгалтерію ви можете вести на аутсорсингу, а військовий облік ви на аутсорсингу вести не можете. чотирнадцять вісімдесят сім він чітко визначає, що окрім керівника, який відповідає за організацію військового обліку, у вас має бути ще особа, відповідальна за військовий облік. А та особа має бути вашим працівником, з яким є трудові відносини. Та особа буде підписувати певні документи, передавати їх, підписувати списки, передавати, підписувати ту саму відомість оперативного обліку. Тобто деякі моменти, по деяких моментах вона буде нести відповідальність. І ця посадова особа, звісно, вона так само підлягає адміністративній відповідальності. А якщо, умовно кажучи, там Тимур Алієв на аутсорсингу вам щось зробив, ба більше про Тимура Алієва ви не будете подавати повідомлення в Т Ц К, що в нас Тимур Алієв, який на аутсорсингу, особа відповідальна за військовий облік, бо я не ваш працівник, у нас з вами трудових відносин нема. А, тому, <clears throat> закриваючи це питання відразу, ніякого на аутсорсингу військового обліку бути не може. Порядок чотирнадцять вісімдесят сім це не дозволяє. Це не закон про бухоблік. Військовому обліку є конкретні працівники, які за це відповідають, і які за це несуть адміністративну відповідальність. І ту саму особу, відповідальну за військовий облік, можна за великим бажанням, за неподання інформації, за помилки військового обліку зараз притягнути до вісім п'ятсот на, е, поряд, поряд із керівником. Тому ви не думаєте, що тільки керівник за все відповідає. Ні, має бути особа відповідальна за ведення військового обліку, і аутсорсингу тут жодного, звісно, не буде. Це працівник, перебуваючи в трудових відносинах. Це посадова особа. А добре, може бути, скажімо так, окремий інспектор з військового обліку. Можливо, у вас їх так дуже багато, у вас є окреме бюро відділ, можливо, у вас є інспектор з кадрів, на якого покладені такі обов'язки. Якщо у вас навіть немає інспектора з кадрів, у разі відсутності штатної одиниці служби персоналу, обов'язки з ведення військового обліку покладаються на особу, яка веде облік працівників. Якщо облік працівників веде бухгалтер, воно покладається на нього. Якщо облік працівників веде директор, воно покладається на нього. Але не може бути ситуації, коли облік працівників веде бухгалтер, а на директора покладаються обов'язки ведення військового обліку. Не може бути такого. Хто обліковує кадри, хто займається кадрами, той у нас і буде особою, відповідальною за ведення військового обліку, якщо у вас нема якогось інспектора з кадрів, відділу кадрів і тощо. На цей момент, будь ласка, зверніть увагу, бо зараз дуже багато бухгалтерів кажуть, я не хочу цим займатися. Ну, якщо ви не хочете цим займатися, то ви тоді всі, весь кадровий облік перекладаєте на директора. І тоді і директор буде особою, відповідальною за військовий облік. Якщо ви вже займаєтеся прийняттям, переведенням, звільненням, картками П два, особовими справами як бухгалтер, то ви і будете цим займатися, бо це пряма норма. Тепер доволі класичний випадок. В мене менше п'ятсот призовників військовозобов'язаних резервістів. Я обов'язки щодо ведення військового обліку покладаю на особу службу персоналу або на бухгалтера, або на... Ну, коротше, хто займається кадрами.
В якій встановлюється доплата в розмірі до п'ятдесяти відсотків. До п'ятдесяти це може бути і п'ять, і десять, і п'ятнадцять, і двадцять п'ять, до п'ятдесяти. До посадового окладу для держслужбовців в межах економії фонду оплати праці. Далі, така доплата встановлюється в разі, якщо на посадову особу служби персоналу або служби управління персоналом покладаються додаткові обов'язки з ведення військового обліку, які не передбачені посадовою інструкцією. Звісно, якщо є у мене посадові інструкції бухгалтера, кадровика, цього немає, я буду виконувати додаткову роботу, за додаткову роботу треба щось платити. Ну, як мінімум, якісь п'ять відсотків від окладу доплати. І, звісно, я спочатку, маючи колдоговір, а якщо нема колдоговору, положення про оплату праці, регламентую всі питання там. Я можу вже встановити в положенні про оплату праці або в колдоговорі, що в мене доплата за військовий облік п'ять відсотків і до побачення. Я це вирішую, бо до п'ятдесяти це менше, ніж до п'яти. Звісно, це не нуль. Там щось має бути, ну там умовно, ну, хоча б п'ять дайте. Да? Ну вже, як то кажуть, ну, дехто запитає, о, а один можна дати? Ну, один, в принципі, це так само <laughs> до п'ятдесяти відсотків. Так от, я спочатку регламентую на рівні колдоговору положення про оплату праці, скільки там в мене буде межа, а далі ми вже щось конкретно будемо вирішувати з особою. Звісно, я не маю права як роботодавець вимагати від працівника виконання роботи, не обумовленої трудовим договором. І якщо в мене особа, тепер звертаю увагу, ніколи не вела, це стосується нових випадків, так, нових, не старих. Якщо я був відмінник і в мене була особа, яка вже займалася військовим обліком, для мене не змінилося нічого. Так от, коли, якщо в мене і так вже була особа, я вже і так був відмінник, для мене нічого не змінилося. Я нових наказів не роблю, я в Т Ц К по-новому нікого не повідомляю, бо я робив в старих умовах. А якщо е, в мене не було нікого, або в мене зараз змінюється особа в нових умовах, зараз, та, от зараз, е, бо я двоєчник був, я тільки но зараз починаю військовий облік вести. Звісно, мені треба е, цю особу визначити, якщо її до цього не було. Якщо вона і так в мене до цього була, для вас не змінилося нічого. Ви жили як відмінники в дев'ятсот двадцять першому порядку, продовжуєте далі жити. Так от, е, мені заново, або попередньо в мене звільнилося, або, коротше, щось в мене сталося, і мені м, зараз треба визначити нову, нову особу. Так от, визначаючи зараз нову особу, є два способи. Перший спосіб: я новій особі, на яку я це навішую, дам пропозицію вести військовий облік, де я зазначу розмір доплати, і працівник він проставить на документі відмітку про згоду. Другий варіант. Ми досягли згоди про переговори, працівник пише заяву з проханням доручити ведення військового обліку встановленням такої доплати.
Зразок заяви ви бачите на екрані. Значить, наголошую, це стосується тих, хто тільки зараз це будуть робити. Ті, хто робив це і до того, там жодних заяв писати не треба. Нових, новеньких, так? Директору, умовно кажучи, там, від інспектора відділу кадрів, прошу доручити мені виконання додаткових обов'язків з ведення військового обліку з першого лютого двадцять третього року з доплатою у розмірі двадцять п'ять відсотків посадового окладу. Дуже, дуже просто. І я вже, керуючись цією заявою, на увага, но, нового, нового, по старим я нічого не роблю, бо ці запитання йдуть мільйонами. А що мені треба по старих передавати накази? Де ви це взяли? Та нема такого в чотирнадцять вісімдесят сім. Чи один одного слухаєте, чи що? Звідки цей фейк береться? І от якщо на нового я тільки буду покладати, покладати обов'язки з ведення військового обліку можна шляхом видання наказу з кадрових питань тривалого строку зберігання. Я визначаю дату, з якої працівник почне виконувати додаткові обов'язки, визначаю розмір доплати. Знову ж таки, на нових, а не на старих. І той наказ, який ви бачите на екрані, про покладення обов'язків з ведення військового обліку, це на нову особу. Не треба перевидавати наказ на тих, хто і був раніше. Керуючись законом України про військовий облік порядком чотирнадцять вісімдесят сім, наказую покласти на таку-то, таку-то інспектору з кадрів відділу кадрів обов'язки з ведення військового обліку з першого числа лютого, установити доплату в розмірі двадцять п'ять відсотків посадового окладу за виконання таких обов'язків, контроль за виконанням наказу лишаю за собою. Підстава заява. Ну, якщо була заява від неї, можливо, ж інша ситуація, була пропозиція їй, тоді вже підстава буде пропозицією. Тобто підстава буде залежати виключно з того, хто що кому робив. Якщо дуже просто пальці в двір, пишеться заява, все дуже просто пишеться заява. Не забуваємо, що всі заяви реєструються. Вони все життя реєструвалися, але це, це не тільки зараз вийшло. Тому те, що бачите на екрані, це наказ про призначення зараз. А якщо в мене і так все було відмінно, мені не треба зараз жодних наказів. У мене продовжується життя з тіма особами, які були до того. Далі. <clears throat> Якщо в посадовій інструкції, приміром інспектора з кадрів визначено завдання, обов'язки з ведення військового обліку, доплата не виплачується. В такому разі фахівець кадрової служби при веденні військового обліку виконує безпосередньо свої обов'язки, отримує відповідну оплату з урахуванням виконання зазначених функціональних обов'язків. Якщо вони там і так є. Може у бухгалтера це виписано, може у головбуха це виписано, може у директора це виписано, може у когось там ще виписано в завданнях та обов'язків, тоді, звісно, жодних доплат не буде. Тепер наступний момент. Держоргани, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, увага, в семиденний строк з дня видання наказу про призначення осіб або звільнення, а не про тих, які мільйон років нас вже працюють, звідки зберуться ці запитання. У семиденний строк з дати видання наказу про призначення або звільнення, увільнення керівників та інших осіб, відповідальних за організацію та ведення військового обліку, повідомляють відповідним терцентрам, тобто ті, які прийдуть до нас на перевірку, тобто на території відповідальності якого ми перебуваємо, тобто по факту за місцем реєстрації, і роблять йому повідомлення за формою додаточку номер один.
По тих, хто в мене працює п'ятсот п'ятдесят років, я нічого не подаю. Я подаю коли? В семиденний строк з дня видання наказу про призначення або звільнення чи про увільнення. І маю подати інформацію як про керівника, так і про осіб, відповідальних за ведення військового обліку.